Значить так, сьогодні у нас ще той самий день. І в мене ще 2 години є, а потім я знову в мандри йду, ну то вже буде поза кадром. А поки у мене є тих 2 години, я обнаружив, ось вона постояла машина і накапало якесь масло звідкись. Я загнав туди, підстелив цю, вроді би немає, а відки ж воно накапало? Зараз заліземо під низ і перевіримо, де воно там накапало. Завтра її викупають керхером. І так, ми вже у подвалі. А верніше в оглядовій ямі. Почнемо ззаду. Глушак згорів майже. О, світ включити. Що ми маємо ззаді? Маємо ми ззаді. Ззаді все нормально. Ідемо впереді. Так, не впасти б тут. Мала яма, треба поглибити її. Так, тут щось у нас мокро. Ну воно там, походу, з лівої сторони десь накапало. Я поклав цю херню, ніде ні капля не впала. Ладно. Шукаємо. Так хочу всього, що ось тут. А де воно там? Я нічого не бачу. Так, ладно, я зараз без камери пошукаю, бо не хватає рук. Потім покажу. Значить, причину я знайшов. Але це мене не дуже радує, бо в мене не буде часу, щоб її он де полуось. Сальник на полуосі пустив. Ну, якби не так, то крепко, але пустив. Ну, зараз поки його закажеш, поки він прийде, а її треба буде вже їхати додому. Ну, все, що я можу зробити, зараз перевірити, І долити, якщо треба, тад. Це все, що в моїх силах на даний час. Я бачу, де воно пустило. Вон там пустило. По ньому стікає. Сальник на полуосі. Да, ну що, тут, звісно, тут небагато роботи, ну як небагато. Погратись треба, але діло в тому, що його немає. А він прийде точно не завтра, якщо його навіть замовити. Не як це буває, прийде та не то. Так що зараз ми перевіримо рівень. А де тут той рівень перевіряється? Зараз десь знайду. У коробці. І на цьому ремонт закінчений. Долиємо, якщо треба. Що то мокре, а то кондиціонер. Угу. Ну так то все. Так то все вроді байдуже. Слізить тут сальник. Чорти б його взяли. Там все нормально. Да. Це якщо, коли вона там приїде, якщо приїде. Ні, ну приїде, лиш коли, не знаю. Та й тоді надовше. А так вона на пару днів приїхала. Ні, ну був би він на наявності, то ми б його поміняли, а його нема в наявності, поки замовиш, поки прийде. А? Там на цьому.
Де, у гаражі?
Да. Чуть не годину шукав у тому Citroєні, де в нього пробки, щоб перевірити мастило. Хрен знайшов. Звернулися до Гугла. Гугл каже, зніми переднє колесо, ти побачиш. От так. Гугл зараз це все. Ну, так як сьогодні у мене вже немає часу, завтра прийдемо з тої оказії, знімемо переднє колесо і перевіримо. Всім доброго ранку. Ми з України. Показує в нас ще сьогодні сонечко. А завтра знову з дощів.
Так, мені треба змотатись на базар. Я прийшов сюди, а тут стоїть замість цього Фордіка. Вчора я таке знайшов ту пробку. Google був прав. Правий. Вечором вчора зняв. Колесо ось це. Да, є там пробка. Ну а як же ж, ну всіх людей звідти, а тут треба по-інакшому. Масло там є рівень. Правда, там не тат, там щось друге, хрен його знає, на тат воно там зовсім не похоже. Якесь воно там інакше. Ну що ж, тут все, більше нічого не можу зробити. Часу не вистачає. О, пуся маленький бігає. Так, їдемо ми на базар. Верніше я. А потім приїдемо. Звідти сьогодні у нашої онучки випуск. Так, ладно, не можу я знімати і робити. Відкриваємо двері, заводимо і їдемо. І так, для початку ми зараз мотаємося на базар. Ну, ми це я. Вони ж там збирають ту невесту наречену на випуск. А потім підемо на випуск. Квіти вириваються з буряна. Ну що ж, їдемо.
Блін, пригнав. А, ні, машина вже є. Нема. Пригнався я зарання. Ще нема. Ой. Зарання я приїхав. Ось тут має стояти машина. Міняти олію, її ще нема. Ну ладно, підчекаємо. І так, 7 годин. Що ж таке? А де ж машина? Що, її сьогодні не буде? І таке може бути. Ну це якби не смертельно, але.
Да. Веду я для внучки такий, так би мовити, від дня народження, коли вона народилася, у мене є відео, потім помісячно, як вона змінювалася кожен місяць, потім рік. О, а потім уже зараз, якщо знімемо випуск і приклеїмо до тої картотеки. Ну, це для пам'яті її. Ну, ні, її і всім. Вона нема, нема, та й каже, покажи мені, де я була маленька. Їй подобається це. Ну як же ж, це історія, пам'ять. Потім знімемо, як в школу піде. То все для сімейної, якби, картотеки, да? Так, де ж машина? Мабуть, сьогодні її не буде, раз її до цих пір нема. Угу. Там помідори продають. Ну, помідори нам не треба. Нам треба друге. Так, 7, начало 8. Ну що ж, почекаємо до пів восьмого. Якщо її не буде, значить її вже не буде. Отакі справи. І все-таки ми дочекались. Машина приїхала, та, що нам треба. Ну що ж, міняємо олій і їдемо додому. Так, сонце у нас вже повернуло в сторону заходу. А я ще лише недавно прибув із зйомок. Значить, підемо ми до наших хлопців. Там я повідзнімав усе. Ну, то для сімейної картотеки. А зараз йдемо, узнаємо, що в наших хлопців. Думав, раніше попаду, не попав. Пізно почалось там. Ну, то таке. Ладно, включимось там. Що ми тут маємо?
А маємо ми. Десь Коля летить. Віталик трактором приїхав. Ти куди летиш? А, на стоянку полетів. Добрий день вам.
Добре, що?
Ще лиш освободився я.
В садіку сидів, бля.
Да, ще лиш звільнився через ті нехороші речі та й пізно почало. А чого він трактором приїхав?
Я їбав там отой
Ну, хіба? Та не могла така, що така аж тріщина могла бути. Ну, так зрозумів, да?
Це ось втулка, це не ось, це втулка для познижч.
А то що й втулка? А, для сальника.
Поняв? Да. Так що не дуже тебе тіште надію. Я ж кажу, я вже проходив це діло.
І ти віру зробив?
Пиздуй ти піду на больничний.
Блядь,
Пішов. Ах ти, блядь, як. Да. Іди нахуй пішов. Ти що це чоловік?
Ну що ж, тут поки все по-старому. Йти додому. Нема тут що знімати. Вони знов зайняті, щось там заправляють кудись. Поїдуть кудись. Я знаю куди, але ми точно туди не підемо. Так що йдемо ми додому на відпочинок. Не буду я вже сьогодні нічого знімати. На цьому буде все. Всім добра і миру і всі будьте здорові. До слідуючої зустрічі. Коли? Не знаю.